Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Біржа Bybit продовжує нам давати непогані можливості для заробітку, якими я, звісно, сам користуюсь і вам показую, як це все працює і скільки вдається заробляти в своєму телеграм-каналі, в першу чергу це пишу, і на YouTube канал роблю відеоінструкції по найкращих акціях. Сьогодні вирішив записати таке відео, де покажу актуальні акції, в яких беру участь і в яких не беру. Впевнений, що цей невеликий ролик буде для вас корисним, тому не забувайте поставити лайк авансом і підписатись. І так, перед тим як перейдемо на біржу Bybit, хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, тому що там всі актуальні акції, всі можливості, в яких я беру участь, публікуються в першу чергу. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання на мій телеграм-канал, як завжди, є в описі під цим відео і в коментарях. Тепер давайте перейдемо на біржу Bybit. Звісно, для початку, що вам в першу чергу треба мати, це свій аккаунт на цій біржі. Якщо ви якимось дивом досі його не маєте, обов'язково реєструйте. Посилання також є в описі, воно партнерське і буде для вас більш вигідним, ніж інші. Зареєстрували, пройшли верифікацію першого рівня і можемо вже переходити до різних акцій і до можливостей заробітку. А розпочнемо, напевно, з пасивного прибутку. Це те, що ми всі найбільше любимо. Біржа Bybit останнім часом дає нам практично без зупину актуальні лаунчпули, куди ми можемо закидувати свої ю ес ді ти і за це кожного дня отримувати пасивний прибуток. Як це виглядає, давайте швидко розглянемо. У нас є сторінка торгівля і тут є сторінка SpotX Launchpool. Натискаємо на нього. Одразу спочатку мушу сказати для новачків, що таке Launchpool. Якщо коротко, це по суті стейкінг, куди ми закидуємо свої кошти і за це отримуємо інший токен в нагороду. Наші кошти зберігаються і в кінці повертаються. І ми їх в будь-який час можемо, в принципі, вивести, просто не будемо в подальшому отримати нагороди. Отримуємо ми токени нового проекту, який тільки вийшов на біржі. Він виходить на біржі і одночасно з цим розпочинається Launchpool. Ось так само сьогодні, буквально сорок хвилин назад, розпочався Launchpool токена Puffer і буде він тривати до двадцять першого жовтня. Сюди ми можемо закинути в Launchpool самі ці токени і отримати нагороду ці самі токени. Також можемо закинути токени ем ен те, це токен біржі Bybit, можна сказати, і всім нам відомий стейблкоін ю ес ді ти. Це той пул, яким я сам користуюсь, сам закидую здебільшого саме в пул ю ес ді ти, тому що це є найбільш стабільно. Мені не потрібно купляти цей токен ем ен те, мені не потрібно тримати новий токен Puffer, тому що він може бути, самі розумієте, нестабільним, його ціна може як рости, так і падати. Цей лаунчпул щойно розпочався, але свої ю ес ді ти я ще сюди не закинув, тому що зараз мої ю ес ді ти є в активному пулі токена Cats. Тут все практично так само, просто замість токена Puffer у нас тут фармиться токен Cats. І ми можемо закинути так само токен ем ен те, стейблкоін ю ес ді ти і токен Cats. Найменша відсоткова нагорода, звісно, є саме в пулі ю ес ді ти, тому що найбільше люди закидують ю ес ді ти, а у нас є фіксований призовий пул, який кожного дня ділиться на всіх. Тому ви тут можете побачити, що більший відсоток ей пі ар є саме у цих двох пулах. ей пі ар у нас розшифровується як річна відсоткова ставка. В Launchpool Cats, в принципі, вже запізно закидувати, тому що він через два одну годину закінчується і вже його можете не розглядати. У нас зараз є актуальний лаунчпул токена Puffer, і крім нього ще через три дня, сімнадцятого жовтня, розпочнеться ще один. Тому у вас буде вибір закидувати сюди або сюди. І те, що у нас буде одразу два актуальних лаунчпула, також є досить непогано, тому що якісь люди будуть закидувати свої U S D T в один пул, якісь в інший, і в загальному може виходити непогана нагорода. Так, звісно, тут не потрібно очікувати величезних нагород, там тридцять, сорок, п'ятдесят доларів в день. Тут, звісно, вам не буде давати, але якихось від одного до п'яти доларів в день можна заробляти. Це з повного аккаунта. Повний аккаунт, я рахую, це дві тисячі U S D T. У нас є ліміти, ми можемо закинути в цей лаунчпул від ста U S D T до двох тисяч. Я закидую завжди на максимально на дві тисячі. Закинути сюди дуже просто. Ось натискаємо спочатку зареєструватись, у вас буде така кнопка для участі зареєструйтесь, потім у вас буде кнопка заробляйте на стейкінгу така, і тут натискаєте максимум, скільки хочете закинути. Я сюди вже закинув максимум, тому не можу більше закидувати. І в історії стейкінгу можете знайти свої кошти, які тут у вас будуть до кінця лаунчпулу. Загальна сума інвестицій, загальний дохід і дохід за сьогодні. Багато не насипає, але все одно це краще, ніж нічого, тому що ви нічим не ризикуєте, ви просто тримаєте свої U S D T, які і так у вас лежали, і за цих вісім днів, поки лаунчпул насипає вам нагороду на аккаунт фінансування, може накапати така непогана сума, там двадцять-тридцять доларів, і вже буде що вивести на карту і потратити. Тому я рахую, що це така непогана можливість, і я нею стабільно користуюсь. І так, по лаунчпулу я вам все показав. Якщо хочете стейкати свої U S D T, закидуйте їх на свій аккаунт біржі Bybit, на аккаунт фінансування, і звідти можете їх закинути вже сам лаунчпул. Все дуже просто, натискаєте декілька кнопок і вам вже фармиться пасивний прибуток. Далі, що у нас є ще не пасивне. Заходимо на торгівлю, так само SpotX у нас є розділ Token Splash. І тут ми бачимо актуальні проекти. Я вже робив не одне відео про Token Splash на біржі Bybit, тут немає нічого складного і все практично в кожному Token Splash однаково. Зараз у нас є такий непоганий Token Splash токена D I P, тому вирішив вам про нього також розказати. Усього учасників у нас вже є двадцять дві тисячі, а переможців буде тридцять тисяч, тому ще можна встигнути взяти участь і заробити. У нас, як завжди, є дві акції для користувачів, які вже зареєстровані на біржі Bybit, і для користувачів, які ще не мають свого аккаунта, тобто тільки для нових користувачів. Тут у нас стандартні умови, як завжди. Реєструємо свій аккаунт після початку реєстрації, це після десятого жовтня. Якщо ви дивитесь це відео, ви можете вже реєструвати свій новий аккаунт і брати участь в цій акції. Проходите верифікацію, вносите депозит сто U S D T на свій аккаунт, торгуєте цим токеном на сто U S D T і все. Просто очікуйте нагороди. Нагорода у нас чотири тисячі цих токенів, це по актуальному курсу досить непогано, в районі сорока восьми п'ятдесяти доларів має вийти. Але це все залежить від самого токена, як він буде себе показувати після лістингу. Він всього-навсього сьогодні залістився на біржі, а самі нагороди за це промо мають нарахувати через дванадцять днів і двадцять годин. Ось тут це бачите, коли цей таймер закінчиться, тоді на ваш аккаунт мають поступити нагороди. Для користувачів, які вже зареєстровані, у нас є так само стандартні умови: це торгувати цим токеном і розділити весь призовий пул. Я цією акцією не користуюсь, тому що зазвичай це не є дуже вигідно і нагорода, яку ми потім отримаємо, не переб'є наші витрати на комісію. Тому перед тим як торгувати, самі думайте, чи це буде для вас вигідно. Я поділився тим, як роблю сам. А ось ця акція для нових користувачів здається більш вигідною. Хто не має аккаунта або хоче зареєструвати ще один аккаунт, в принципі, можна придивитись і заробити цих там сорок-п'ятдесят доларів, скільки вийде в кінцевому результаті. Про Token Splash поговорили, тепер давайте перейдемо до останньої акції, яку я хотів сьогодні обговорити. Це є трейдинговий турнір під назвою W S O T. Цей турнір проходить кожного року, і він є наймасштабнішим кожного року по своєму призовому пулу. Цього року у нас пише призовий пул на кону десять мільйонів ю ес ді ти. Це, звісно, якщо набереться велика кількість учасників. На даний час тут призовий пул розблокований п'ять мільйонів, тому вже досить непогано виглядає. Давайте коротко вас ознайомлю з цим турніром. Тут нічого складного немає, але в першу чергу, що я хочу сказати, цей турнір я б радив розглядати лише людям, які знайомі з трейдингом і знайомі з ф'ючерсами, тому що на цьому можна не тільки заробити, а й втратити. Якщо ви знаєте, що таке ф'ючерси, там спокійно можна втратити весь свій баланс, можна втратити частину, і це є досить ризикова штука, особливо для новачків. Хто з тим знайомий, хто знає, як працюють ф'ючерси, деривативи, це, звісно, не є так ризиково. Але в першу чергу раджу розглядати цей турнір людям, які стабільно торгують. Якщо ви стабільно торгуєте, не дивлячись на якісь там турніри, а просто для того, щоб стабільно заробляти на трейдингу, тоді обов'язково мусите розглянути цей турнір, обов'язково мусите поборотись за призове місце, тому що ви і так нічого не втрачаєте. Ви собі стабільно торгуєте і ще й паралельно берете участь в турнірі. Я знаю, що є в мене такі підписники, які торгують незалежно від ніяких там акцій. Тут можна приєднуватись до різних команд. У нас є зверху, бачите, така сторінка, головна, командний турнір, знизу є таблиця команд, подивитись, які є призові пули, їх є дуже багато. На жаль, ми не змогли зібрати своєї мінімальної команди, тому мене перекинуло в регіональну команду, українську команду, де є сто п'ятдесят людей. Ви також можете до неї приєднатись і там торгувати, і разом з нею боротись за призові місця. Так само є Copy Trading Fest, це для тих, хто копіює угоди або сам є тією людиною, чиї угоди копіюють. Так само є естафета друзів, я в ній не можу прийняти участь, тому що я є партнер біржі Bybit, але ви також можете до неї придивитись, якщо будете брати участь в цьому турнірі. Я в цьому, чесно кажучи, не дуже всьому розбирався, тому що я не є трейдер і не збираюсь торгувати спеціально для цього турніру. Але все ж таки мушу вас ознайомити з цим, тому що знаю, що в мене є люди, які торгують. Якось так сторінку цього турніру ви можете спокійно знайти на головній сторінці біржі Bybit. Тут з самого краю вона є, на неї заходите і будете бачити то саме, що я зараз на екрані. На кінець хочу сказати, що цієї осені я очікую ще немало хороших акцій, немало хороших активностей, на яких ми зможемо заробити. Про всі ці активності В першу чергу я буду писати в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться. Як бачите, тут багато постів немає, але всі по факту, всі по суті ділюсь тим, що роблю сам. Тому обов'язково підпишіться на телеграм-канал, підпишіться на YouTube канал, це точно буде для вас корисно і будемо разом старатись непогано заробити до кінця цього року і в подальшому. Дякую вам за перегляд цього відео, не забудьте підтримати україномовний контент своїм великим лайком. Бажаю вам профіту і до нових відео.